Чому люблю я українське слово, співучіше, ніж пісня солов'я? Чому люблю я українську мову? Мабуть, тому, що мова ця моя. Доброго здоров'я, шановні батьки та дітки! Сьогодні продовжуємо говорити з вами про нашу рідну, барвінкову, прекрасну, солов'їну українську мову. Кожному народу дорога його мова, бо мова – це душа народу.
А ще в народі кажуть, що птаха пізнають по пір'ю, а людину по мові. Давайте запам'ятаємо це прислів'я, повторюйте за мною. Птаха пізнають по пір'ю, а людину по мові.
Сьогодні, діти, ми будемо збагачувати свою мову українськими висловами та словосполученнями. А зараз ми з вами виконаємо вправу «Склади словосполучення». Ну що ж, починаємо!
Україна – місто. Українське місто. Україна – квіти. Українські квіти. Україна – книга. А тепер самі. Україна – гори. Україна – криниця. Українська криниця. Україна – лелеки. Українські лелеки. Україна – борщ. Самі. Україна – жито. Українське жито. Україна – вишиванка. Продовжуємо самі. Україна – прапор. Молодці, діти!
Діти, а скажіть, а для чого нам потрібна мова? Так, правильно, за допомогою мови ми спілкуємось з іншими людьми. Пропоную зараз пограти в гру намистинки рідної мови. Ми будемо з вами підбирати намистинки, які відносяться до нашої України чи мови.
Перша намистинка – українка, друга намистинка – це смачний наш коровай. Далі намистинки в руки беремо, прапор України нам покладемо. Це наш лелека, символ любові. Я намистинки всі перебираю, український віночок в намисто вплітаю. Наступна намистинка ось виглядає, про нашу вишиванку не забуває. Якщо хочеш смачної водиці напиться, згадай про нашу українську криницю. А ось верба і калина. Без них немає України. А це остання намистина, моя рідна Україна. Ми знайшли всі намистинки, мови рідної перлинки. У намисто їх сплетемо, мову рідну збережемо.
А тепер пропоную вам, дітки, пояснити значення деяких висловів. Скажіть мені, що, на вашу думку, означає вислів «набрати в рот води»? Як ви думаєте? Це, дітки, значить мовчати. А як ви гадаєте, що означає вислів «водити за носа»? Це означає обманювати. А як ви гадаєте, що означає вислів ловити гав? Це, дітки, значить бути неуважним. Сподіваюсь, що сьогодні ви на занятті не будете ловити гав, а будете всі уважні.
Продовжуємо грати і зараз будемо складати речення за малюнками. Я співаю українською мовою. Я мрію українською мовою. Я кричу українською мовою. Я думаю українською мовою. Я розмовляю українською мовою. Я рахую українською мовою. Я пишу українською мовою. Я вітаюсь українською мовою. Я читаю українською мовою. Я радію українською мовою.
Наша мова колискова, будеш жити ти завжди. Рідна мова, колискова, будеш жити ти завжди.
Різні мови знаєм.
Мова людини – це показник її вихованості. Отже, треба так учити рідну мову, щоб розмовляти правильно і красиво. Мова наша мова, мова барвінкова, в ній барвінка ніжність, його святість і блакиті краса. Я настільки люблю рідну мову українську, що барвінком променистим її вшаную і створю. Пропоную вам, дітки, намалювати мову барвінкову.
Рідна мова, колискова, будеш жити ти завжди. Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна й чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова лагідна й чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Наша мова колискова, буде жити ти завжди.
Рідна мова, колискова, будеш жити ти завжди.
Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова.
Мова краса барвінкова, мова державна перлина. Нею завжди дорожіть. Без мови немає в країни. До побачення, діти, до нових зустрічей!